Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун закликали Конгрес Сполучених Штатів якнайшвидше ухвалити допомогу Україні.
Дули. Просто нагло обманули.
За словами Брауна, Україна вже сьогодні потребує військового озброєння, яке затрималось через нездатність Конгресу ухвалити пакет фінансування. Чи це боєприпаси, чи це транспортні засоби, чи це платформи. Я просто скажу вам, що Україна зараз постає перед надзвичайно важливими умовами на полі бою, наголосив він. А керівник Пентагону підкреслив, що в питанні підтримки України час має вирішальне значення. Ми вже бачимо, що ситуація на полі бою починає потроху змінюватись. Ми бачимо, як росіяни досягають поступових успіхів. І ми бачимо, як українцям доводиться нелегко тримати оборону, наголосив Остін.
Іноземні дипломати та посли закликали до негайних дій після ракетної атаки Росії по Чернігову, яка забрала життя щонайменше сімнадцяти людей і поранила ще шістдесятьох. Посолка Сполучених Штатів в Києві Бріджит Брінк заявила, що підтримка Вашингтона може врятувати життя, але діяти потрібно вже. Посол Німеччини Мартін Єгер закликав інші країни піти за прикладом Берліна і надати Україні додаткові системи «Петріот». А очільник посольства Британії Мартін Гарріс наголосив, що винних у атаках Росії треба притягнути до відповідальності. Про удар по Чернігову згадав також заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател.
Another uh, example of a uh, horrific Russian uh, missile uh, attack.
Черговий приклад жахливої російської ракетної атаки, цього разу по центру Чернігова, міста на півночі України, яке знаходиться приблизно в двох годинах їзди від столиці Києва. Приблизно шістнадцять людей загинули, понад шістдесят отримали поранення, зокрема діти. Ракети зруйнували житлові будинки та лікарню. Фотографії цих атак жахливі, але крім того, це підкреслює необхідність якнайшвидше погодити додаткове фінансування потреб національної безпеки. Ми вважаємо, що наша підтримка українських партнерів може продовжувати впливати на цей конфлікт і може врятувати життя. Але Палата представників повинна діяти зараз.
Continue to make a difference in this conflict.
Чергою Володимир Зеленський заявив, що жертв унаслідок атаки на Чернігів не було б, якби Україна вчасно отримала достатньо засобів протиповітряної оборони та якби рішучість світу у протидії російському терору теж була достатньою. В ці дні знаємо, що всі погляди звернуті до Палати представників американського конгресу, де після півроку зволікань нарешті планують розглянути додаткове фінансування для України. Спікер Майк Джонсон оприлюднив текст законопроєктів і сигналізував, що підтримку для міжнародних партнерів можуть поставити на голосування вже цього тижня. Детальніше розповість наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Остапе, і вітаю наших глядачів.
Катю, розкажи детальніше, що ми побачили в текстах цих законопроєктів для підтримки України і як тут щодо термінів їхнього розгляду, чи вже є тут якась ясність у нас?
Загалом комітет з регламенту Палати представників оприлюднив текст законопроекту по допомозі Україні кілька годин тому назад. І саме з цього моменту розпочинаються ці сімдесят дві години, за які законодавці мають ознайомитися із текстом цього законопроекту, власне, вирішити голосувати за чи проти, і після цього розпочнеться, власне, голосування за цей пакет допомоги. Зазначу, що зараз так виглядає, що саме голосування варто очікувати у суботу ввечері. Голос Америки загально поки що поверхнево ознайомився із цим законопроектом, і так виглядає, що він не має великої відмінності від сенатського законопроекту. Він загалом передбачає майже шістдесят один мільярд доларів додаткової фінансової допомоги Україні. Із них десять мільярдів передбачено на економічну допомогу, яка надаватиметься в рамках цього законопроекту в борг, в кредит. Зазначу, що загалом в цьому законопроекті є дві ключові відмінності. Це економічна допомога, яка надається в кредит в цьому законопроекті, але там є пункт, який дозволяє президенту пробачити цей кредит. І друга відмінність – це заклик до президента надати Україні ракети «Атакамс». Але, щоправда, цей заклик не зобов'язує президента це зробити. Тут варто пам'ятати, що допомога Україні голосуватиметься разом із іншими додатками, іншими пропозиціями спікера, які він називає нововведеннями. І поки що не зрозуміло, яким достеменно буде фінальний текст цього законопроекту, який, власне, проголосують в Палаті представників. Щодо того, чого, власне, очікують як республіканці, так і демократи від цього законопроекту, і як, власне, варто очікувати, як буде відбуватись саме голосування, пропоную послухати в коментарях законодавців, із якими вчора поспілкувалась я і наша колега Тетяна Ворожко.
One major condition is that the full amount Ukraine that the president requested back in the fall remain intact, uh, both military aid and economic aid.
Однією з головних умов є те, що повний обсяг допомоги Україні, про який президент просив іще минулої осені, залишився незмінним. Це стосується як військової, так і економічної допомоги.
Uh, and then on the other piece for the Middle East, we want to make sure that we increase the funding for Gaza as uh, the president called for as well.
Щодо Близького Сходу, ми також хочемо, щоб допомога для Гази відповідала запиту президента. Якби це було просто голосування по Україні, за чи проти, то для демократів загалом не було би умов.
Um, I think if it were just a vote on Ukraine, an up or down vote, there would be no conditions for Democrats.
Але якщо спікер Джонсон просуває ці питання пакетно з усіма цими різними частинами, то ми хочемо переконати, що вони будуть профінансовані у повному обсязі, як того вимагає президент.
Uh, but if Speaker Johnson is moving forward a package with all of these different pieces, we want to make sure they're funded the full amount that the president asked for.
Well, I think it's the right call on the speaker's part to give these issues an independent vote.
Я вважаю, що це правильне рішення спікера проголосувати кожне це питання окремо.
They're all very different, and I think they deserve a, an independent debate.
Вони всі дуже різні. Я також вважаю, що це набагато складніше питання, ніж просто виписати безлімітний чек та не ставити жодних запитань.
So that's a good step one. So this is a much more complicated, I think, issue than just write another blank check, don't ask questions.
Ми надамо необхідну допомогу Україні, але нам також потрібно подбати про інші проблеми.
Uh, we'll get Ukraine the, the support they need, but we also need to have these other issues uh, taken care of.
Для прикладу, виборці мого округу кажуть: а як же наш власний кордон? Тож це питання має також бути додане.
And look, my constituents are saying, what about our own border? We need to have that in there too.
To proceed than to split all this up.
Немає гіршого способу винести це на голосування, ніж розділити усі пакети.
You already have a bill that has passed the Senate. That's a gift from the heavens.
У вас вже є законопроект, який пройшов Сенат.
Take it, pass this, and move forward.
Це подарунок з небес.
I, I would imagine that the speaker thinks this is a way to save, save his gavel by breaking it up this way.
Просто візьміть його та рухайтеся далі. Я припускаю, що спікер сподівається, що у такий спосіб врятує себе від звільнення.
Uh, if he thinks he will ever appease the crazy caucus, he's, he's uh, mistaken.
Але якщо він думає, що зможе задобрити крайньо правих, то він помиляється. Однак, яким би способом ми б не рухалися далі, ми повинні це зробити.
So uh, whatever way he gets it done, uh, we need to get it done. Uh, we can't leave Washington, D C this time without that measure passing.
Цього разу ми не можемо покинути Вашингтон, не закривши це питання. Саме голосування може зайняти години і години.
Take hours and hours. I think you're invi- you're courting disaster if you open it up to amendments, because the Senate won't pass those.
Я вважаю, що це буде катастрофа, якщо дозволять поправки, тому що Сенат їх не прийме. І тоді нам доведеться починати все знову.
And then you're back to square one.
Важливі ці думки, Катю. Якщо так буде, що розгляд цього питання зіткнеться із труднощами у Палаті представників, чи є у законодавців якийсь план Б?
Загалом, як ми почули тільки що в коментарі Майка Квіглі, конгресмена, так виглядає, що спікер намагається догодити усім цим пакетом допомоги, тому що, окрім того, що він розділив кожен, кожну допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, окремим четвертим пунктом будуть іти інші ініціативи, які пропонували, зокрема, республіканці щодо допомоги Україні в борг, щодо конфіскації російських активів та передачі їх Україні, також щодо заборони TikTok у Сполучених Штатах Америки, також іншою частиною, як стверджують американські медіа, будуть питання кордону. Окрім того, говорять, що можна буде вносити також правки. Таким чином, варто очікувати, що голосування, процес голосування буде достатньо довгим. Якщо навіть в ідеальному варіанті винесуть на голосування в суботу і буде довго проходити це голосування, то є велика імовірність, що цей пакет увесь просто не пройде. У такому варіанті законодавці, з якими я спілкувалася, стверджують, що вони очікують, що республіканці та інші демократи, які ще не підписали петицію в обхід спікера, зроблять це, і е, це буде другим варіантом, планом Б, щоб вирішити це питання.
Катю, в цей критичний період до Вашингтона також прибули матері загиблих американських добровольців, які воювали за Україну. Знаю, ти з ними бачилась, з яким меседжем вони зараз звернулися до американських законодавців?
Загалом вони просять, щоб зараз ті, хто воюють в Україні, не помирали від браку допомоги, від браку амуніції та захисту. Пропоную послухати їхні заяви.
This is one of the many reasons Ukraine needs emergency aid today. Not only just for fighting chance, but for the possibility to win this war and end it today.
Україна потребує екстреної допомоги вже сьогодні, не лише щоб мати шанс продовжити бій, але щоб виграти цю війну і закінчити її сьогодні.
I'm very proud of my son, his bravery, and his decision to defend the people.